Прокладка картера масляного для двигунів Д двісті сорок. Це на тракторах М Т З вісімдесят вісімдесят два і на всій техніці, яка використовує двигуни від цих тракторів. Начебто річ банальна. Нарешті виробники зробили силіконову, не просто силіконову, металосиліконову прокладку. Металевий каркас залятий ось силіконом. <clears throat> Рідна прокладка йде ось в такому вигляді. Параніт, гума, кожкартон. Це бокові прокладочки, і їх ще називають сальники, я ж це б назвав ущільнювач, передній і задній. В даному виробі зробили їх одним цілим, тому що прилягання до параніта, ось цих гумових чи силіконових ущільнень, все одно буде зазорчик, і там, як, як би ми не старались, при монтажі будуть нещільності. В даному випадку це все зроблено за одне ціле. Силікон тягнеться як в одну, так і в іншу сторону. І ось так виглядає ця прокладочка. Металосиліконовий каркас і ущільнення, які приварені до неї. Такого приємного синього кольору є ось тут такий клапан, на якому маркування таке саме, як і тут. Каталожний номер об'єднаний як <clears throat> ремкомплект. Ось така прокладочка картера, яка дозволить робити герметичним і приємним з'єднання картера з блоком циліндрів.